У Малині підтримали демобілізованих бійців АТО та збирали кошти для тих, хто зараз захищає країну на Сході. У міському будинку культури місцеві громадські активісти за підтримки міської ради та районної державної адміністрації організували благодійний концерт «Слава героям». Зібрані на концерті кошти пішли на потреби земляків, які знаходяться на передовій. Втім, за словами голови громадської організації «Малинщина», головним завданням, яке ставили перед собою організатори, було зібрати разом демобілізованих малинчан і зробити для них свято.
Цей захід ми провели сьогодні для всіх, запрошували більше ста шістдесяти чоловік, ті, які повернулися після року перебування в зоні АТО, з огляду на те, що вони приїздили або приходили додому не одночасно, для того, щоб все-таки відмітити їхню героїчну роль, яку вони мали у цьому році, на протязі цього року. Вони дійсно воювали, багато з них були поранені. Є хлопці, які нагороджені орденами, медалями.
Волонтер Тетяна Левкова розповідає, що малинчани з радістю допомагають українським військовим. Також, за її словами, фінансову підтримку благодійному концерту «Слава героям» надав депутат Верховної Ради Павло Дзюблик.
Хто допомагав організовувати це свято? А, ну, а, наші меценати, а, небайдужі люди. А, в першу чергу а, допоміг а, народний депутат Павло Володимирович Дзюблик. Ми дуже тісно з ним співпрацюємо і ще до того часу, коли він, коли він не балотувався і, скажімо, був ближче до людей.
Сам народний обранець каже, що підтримка благодійного концерту є лише маленькою частинкою його вкладу в підтримку українських бійців. За словами Павла Дзюблика, наразі головним питанням є наведення порядку щодо забезпечення військових усім необхідним.
Останнім часом, чим далі, тим більше є різних таких дзвіночків про те, що військові, які прибувають знову ж таки на військову службу, не забезпечені ні касками, ні амуніцією. Тобто, і от це вже є питання. Тому що на сьогоднішній день виділяється з бюджету більше дев'яноста мільярдів гривень, і ну, повинно бути все. А по ітогам виходить, що волонтери знову ж таки і техніку забезпечують, і купляють і обмундирування, і все інше.
Самі учасники АТО, присутні на концерті, зізналися, що не очікували на такий подарунок від земляків.
Дуже мені понравилось. Хороший концерт, исключительный. І дуже велике дякую, що для нас його зробили.
Загалом на благодійному концерті «Слава героям» було зібрано дев'ять тисяч шістдесят чотири гривні.